Так, ну що ж, бонусне відео з приводу того, як робити лабораторку. Значить, ось є в темі 1.2, як бачите, да, ЛЗ лінійні програми, і ось, будь ласка, файл прикріплений, вам там треба зробити аж 4 задачі. Я його відкрию. Ну і сподіваюся, що з першою задачею у вас тут проблем не виникне. Вам, відповідно, треба обрати функцію згідно зі свого варіанту. Варіант можна узнати як ваш номер в журналі, от під яким номером ви в класному журналі йдете, такий номер варіанту і берете. Ну і фішка яка? Ви складаєте програмку, в яку вводите x, обчислюєте значення цього виразу, ну хай це значення виразу, наприклад, зберігається в зміні y, і виводите y. Тобто щось на зразок. Так, зараз трошки помалюю. Значить, щось на зразок отакого. Те, що я вам і говорив. Значить, у вас є програма. Так, у вас є програма. Ви в цю програму вводите. Так, вводите значення x, а виводите значення y. Так, перепрошую, x ви вводите, а виводите y. Тобто така штука. Коробка — це програма, вхідне дане — це x, обчислюєте вирази, виводите значення цього виразу на екран, це y. Одне вхідне дане, одне вихідне. Сподіваюсь, це не проблема. Так, зараз секундочку, бо щоб телефон не спрацював. На польот поставлю. Тепер їдемо далі. <clears throat> Задача номер 2. Ну, тут, можливо, ви, так би мовити, перебділи, ну, мається на увазі, дуже злякалися і там щось незрозуміло. Да? Ну, насправді ця задачка дуже проста. Давайте я розгляну задачу за номером 25, тобто для 25 варіанту, щоб не було співпадінь з вами. Да, ну, от, наприклад, читаю, да? Поїзд їхав Т1 годин зі швидкістю V1, Т2 зі швидкістю V2, Т3 зі швидкістю V3. Визначте пройдений шлях з різною швидкістю і повний шлях. А що тут треба взагалі знати і так далі? Ну, дуже все просто. <clears throat> Знову ж таки помалюю. Знову ж таки помалюю. Значить, ви уявляєте свою задачку у вигляді прямокутника, пам'ятаєте, да? Так, перепрошую, прямокутник. Це буде перебор. Так, прямокутник трошки тонший. Що є вхідним даним для цього прямокутника? Вхідні дані і результати. Ну, виходячи із нашої умови, вхідними є аж 6 даних. Це час 1, швидкість 1, час 2, швидкість 2, час 3, швидкість 3. <clears throat> Тобто вхідними даними є отака штука. Т1, зараз я спробую збільшити трошки. Т1, В1, Т2, В2, Т3, В3. Значить, получається у нас з вами аж 6 вхідних даних. Давайте трошки зменшу. Отак.
Тобто треба складати і писати програму так, щоб вона у вас на початку питала: введіть час 1, швидкість 1, час 2, швидкість 2, час 3, швидкість 3. Оце має бути. Ну, а що обчислювало? Обчислювало одне, це шлях. Тобто результатом є всього-навсього одна величина шлях. Тобто, так як я вам і говорив, на першому етапі з'ясовуєте, що є вхідним даним, що є результатом. В даному випадку для 25-ї задачі, для другої задачі, для 25-го варіанту у вас є аж 6 значень вхідних даних. Ви їх маєте вводити з клавіатури, коли програмка запуститься. Далі оця програмка має отут рахувати шлях і виводити це значення на екран. По суті, у вас це задача з фізики чи з математики початкової школи. Значить, є три ділянки шляху. Так, є три ділянки шляху. Раз ділянка, два ділянка і третя ділянка. <clears throat> Ось на першій ділянці хтось там їхав, хто там у нас поїзд зі швидкістю V1 їхав T1 часу. На другій ділянці поїзд їхав зі швидкістю V2 і проїхав він аж T годин. І на третій ділянці він проїхав T3 годин зі швидкістю V3. Як це все реалізувати в Паскалі? Ну, дуже просто. Давайте зараз спробуємо. Зараз спробуємо реалізувати. Давайте я цю програмку перезбережу. Сохранить как. Поїзд, да, train напишу. Так, перейменую. Train. І там щось будуть якісь змінні. Ну, очевидно, давайте зразу, <clears throat> можливо, змінне напишу. Значить, там у нас буде 6 змінних і 1 сьома результат. Тобто я пишу T1, T2, T3, V1, V2, V3 і шлях. І все це діло буде типу integer. Ділення у нас ніде немає, а буду вважати, що я вводитиму дані виключно цілого типу. Тобто швидкість, шлях, ну і так далі. Так. <clears throat> Є, у нас є 6 змінних. Далі. Введіть, ну тут тільки я буду не дохід фірми робити, а введіть. Давайте так запишу. Введіть, запишу так, T1, T1, T2, T3, наприклад. Да? Я буду вводити час. <clears throat> Значить, можна було зразу все ввести. І T1, T2, T3, і V1, V2, V3. Все одним рядом. Да? Але мені так незручно, щоб не заплутатися: T1, T2, T3. От я спочатку виведу на екран повідомлення "введіть T1, T2, T3", тобто три різні часи, і считаю їх однією командою readline. І так само далі Виведу на екран WriteLine. Виведу таке повідомлення: введіть швидкості. Да? Введіть V1, V2 і V3. Так, і считаю я ці швидкості теж командою readline. Readline V1, V2, V3. Ну і далі дивіться, мені треба обчислити шлях. Ну, якщо пам'ятаєте початкову школу математику або фізику, там 7 клас, шлях обчислюється як добуток швидкості на час. Тобто, виходить, шлях у нас на трьох ділянках буде шлях на першій ділянці, плюс шлях на другій, плюс шлях на третій. Да, от так. Шлях на першій, як я можу замінити? Я можу замінити як T1 помножити на V1. Шлях на другій ділянці я заміняю як T2 помножити на V2. Шлях на третій я заміняю як T3 помножити на V3. От все. Далі, це у нас, оскільки лінійні програми, тут ніяких розгалужень немає, я це все витру. Ну і в кінці виведу таке повідомлення. Зараз покажу. Виведу повідомлення, що шлях дорівнює, і отут вивожу значення шляху. Але так як у нас змінна шлях, це змінна цілий тип, я отут можу надати їй на екрані два місця. А можу взагалі ніяких місць не надавати, воно все нормально теж буде виводити. Зберігаю цю програмку, натискаю Ctrl F9. Ну, дивіться, воно мене запитує: введіть час 1, час 2, час 3. Ну, хай буде 2 години проїхало, потім 6 годин, потім 7 годин. Каже, введіть швидкість. Ну, хай буде швидкість спочатку 50 км за годину, потім 65, а потім 40. Шлях загальний 770 км. Ну, можна там всякі украшательства зробити. Отут, наприклад, записати отак. Кілометрів. От така буде відповідь. Давайте подивимося. Так, 5, 6, 9, припустимо, це час, і швидкості 50, 100, 75. Загальний шлях 1525 км проїхав поїзд. Все без проблем. Все, здається, рахується. Отут пробіл ще добавлю, і все буде нормально. От так розв'язують другу задачку. Тобто вам проаналізувати, що є вхідними даними, що є результатами. І конкретно замість оцих T1, T2, T3 ви якісь будете довільні значення вводити. Це у будь-якій задачці. Дивитесь, що у вас є вхідними даними, що є результатами. Вхідними даними ви їх командами read будете вводити на етапі вже запуску програмки, і все у вас буде працювати.